Всім привітики і всім доброго дня! У нас новенький влог. Сьогодні Ілюшка був на стрижці. <laughs> Що?
У, ухилянт.
Підстригся, і зараз ми будемо а, пробувати.
На шорти <laughs> капнуло.
Що в тебе на шорти капнуло?
За сорок гривень.
Я в шокі. Ну, коротше, така рибка у нас також з Німеччини передавала мама Ілюші. Все, і він її відкривав і вже все замазався. Коротше, ось такий сир е, з пліснявою. Я той, що пробувала у нас, мені не сподобався. Зараз будемо куштувати ось цей, він з Франції. Я попросила Ілюшу, щоб він сів, щоб його було видно. Він сів і його супер видно. Клас, дуже дякую, спасибо. Ой. На, понюхай. Як? Ти що не, ти що, не поняв, як воно пахне?
Гамном.
Я не хочу таке їсти.
Ютуб не банить таке, якщо що.
Пробуй. Давай ти перший.
Як завжди.
Ну як? На вкус так само, як і на запах?
Ну.
Хто придумав, що сир з плесню це смачно? Блін, він так воняє. Я не хочу його їсти.
А.
Мені, мені кажеться, мені супер не сподобається.
Ні, не сподобається.
Я візьму малесенький кусочок. Тут може нічого не видно.
Та пробуй вже. Пара-па-па-па.
Ні, це не для мене. Воно таке трошки сладке і трошки як носки, знаєш.
Ні, ну просто таке.
Е, фу. Кошмар. Ми приїхали в центр. Я чекаю сестру, вона їде зі школи. І підемо в манікюрний магазин, їй там треба щось купити.
Вот. І потім ми з сестрою поїдемо додому на автобусі. Крінж. Я не люблю маршрутки, автобуси. Е, поїдемо потім додому, я буду у батьків до завтра. От, а хлопець залишиться вдома. Він зараз кожен вечір їздить тренуватися, грає в баскетбол на майданчику. Вот. А я побуду якраз з сестрою, з мамою. Вот. Тато у нас на роботі постійно, в полях, він працює в полях. Вот. Тому такі справи. На, насправді дуже класна погода. В машині навіть жарко. Вот, а на вулиці кайфово. Вот она, моя девочка. Що я розмовляю російською? Привіт! Що я це сказала російською?
Удаляй. Быстро.
Перезаписуємо быстренько. Быстренько.
Мені заново йти?
Нет, конечно. А, все, ми зараз йдемо в ЦУМ. Вот туди. В манікюрний магазин. Ось все, сестра понабирала собі тут всяких приколюх, потім вдома зробимо вам розпаковочку, якщо вам цікаво, ну я все одно покажу. Вот, для манікюрчика. І сьогодні ще в планах у нас переробить мені педикюр. Мені сестра робить педикюр. Вона носить мій рюкзак, тому що у мене дуже важкий там MacBook, там деякі мої речі, і просто капець, він дуже важкий. Взяла трошки, щоб мені полегше було. Ми сидимо з сестрою в скверіки, чекаємо на наш автобус. Позаду там якась благодійна акція.
Тролейбус.
Яка різниця, автобус ми чекаємо чи тролейбус? Позаду якась благодійна акція. Там е- чоловік грає на скрипці, колонки, збирають кошти на Зе Ес У. В тіньочку, якщо чесно, трошки прохолодно.
Не вірте, їй тут жара.
Е, заходили в Тілі Тісто, купили два круасанчика смачних.
Телетисто. Телетесто на русском. Телетисто.
Хватить мене цеплятися?
Телетисто.
Тілі тісто, так краще?
Да.
Купили два круасанчика. Все, всім пока. Все, ми вже йдемо додому. Мій важкий рюкзак носить сестра, щоб мені допомогти. Ще ми купили шість літрів води. Також у мене ще є рюкзак зі школи, сумка. А, ой, дуже тяжко. <laughs> Все, йдемо додому, щось смачненьке їсти. Дерево, да, дуже гарне дерево. Боже, я обожнюю цю пору року, коли починає цвісти все таке красиве застає. Дуже гарно для Фейсбука, да? <laughs> Просто краса. Взяли два ось таких круасанчика в тілі тіста, як я вже казала, от показую. Вони такі класні, такі пухкенькі. Е, три макофи буде, ну, ось латте зробимо чи щось таке. І вперше побачила у Файні ось такі моті або мочі від Рудь. Зараз вони по акції двадцять дві гривні всього. Дуже цікаво буде спробувати, тому що коли, ну, я купувала, здається, гривень по вісімдесят за штуку. А це за двадцять дві гривні, а так там ще за тридцять гривень було якесь там типу шоколадне.
Це морозиво.
Це морозиво? Морозиво пломбір? Ну, я не знаю, що це таке, прикольно. Написано моті.
Ну це таке моті.
Ну, може, в віді моті? Ну, не знаю. Звісно, це ж буде не моті за двадцять дві гривні. І зараз покажу, що купили в манікюрному магазині.
Я покажу.
Розпаковка на шістсот, скільки?
двадцять шість.
шістсот двадцять шість гривень.
Фреза.
Угу.
Топ. Лак для стемпінгу, стемпінг і в подарунок печивко.
Зазвичай там в цьому магазині кладуть в подарунок, типу, щіточку або якусь, як вона називається, пилочку, да.
Пилочку.
Це раз поклали печенько з передбаченнями. Кстати, дуже прикольна така а, пластина. Тут е, тваринні принти дуже гарні. Розпаковка оцих мочі, мочі, моті. Е, ми всі думали, ну як ми всі, Настя і мама подумали, що це типу реально як морозиво, але в віді мочі. Але я прям щось була конкретно впевнена, що це моті. І я приходжу до... Дякую. Я приходжу додому, включаю TikTok, і в мене просто весь TikTok в цих е, новиночках з різними смаками. Зараз будемо пробувати. Дійсно, як моті.
О, тільки воно липке.
Клас. Ой. Воно просто пристало до упаковки.
Воно ще трохи холодне. Воно ще трохи холодне.
Воно дійсно дуже липке. Так, оце зараз треба прибрати, щоб не було красива картинка. Отак воно виглядає, воно зверху в кокосику. Дуже липке, липне до рук, до бумажки, до етикетки, до всього, чого можна. Воно реально що трохи холодне, воно лежало в нас в морозилці.
Надіюсь, зуби не замерзнуть.
Все.
Угу. Прикольно. За двадцять дві гривні.
По знижці.
По знижці. Мені здається, у той снікерс дуже смачний, там начинка. Тут без начинки, просто білий такий крем. Твоя оцінка з десяти.
Ну, ну як за двадцять дві гривні, то дев'ять.
Моя сім, навірно. Моті набагато смачніші.
Воно дуже липне до рук, прям дуже сильно.
Угу.
І тут у нас ще є ще один дегустатор.
Кисельочок.
Будеш? Ми ж казали, що він найулюбленіший кіт.
Ну таке. За двадцять дві гривні норм.
Угу.
Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні субота, тринадцяте квітня. Ми з Ілюшею приїхали тут на річку е, пофоткати речі на наш магазин в Instagram. Вот, і я вже побула в батьків. Зараз ми зайдемо кудись, напевно, в магазин. От, і потім додому. А на вечерю у нас сьогодні буде ось такий плов з куриним м'яском. Я його готувала вперше, але дійсно вийшов дуже смачний, вже трошки скуштувала. Зараз прийде Ілюшка і будемо і вечеряти.